Гортаєте сайт за сайтом, перечитуєте відгук за відгуком, а відчуття, що знайти гідний серіал для перегляду, то місія нездійсненна. Знайомо? Ну що ж, в мене для вас гарні новини. Я усе зробила за вас і готова ділитися есенцією чудових проєктів, які дійсно заслуговують на вашу увагу. Сподіваюся, ви вже встигли переглянути мої минулі рекомендації, бо так, це міні-серіали на реальних подіях, частина 3. Але перед тим, як ми почнемо, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб в майбутньому вже точно не пропускати вихід нових відосів. Ну і чайок чи каву не забудьте собі заварити. Тепер наче все. Гей, привіт! Ви на каналі Саша і кіно, де я, Саша, розказую вам про кіно та усе, що з ним пов'язано. І сьогодні черга нової порції крутих міні-серіалів, що засновані на реальних подіях. Першим у нашому списку буде проект під назвою The Act. Так, моя англійська вимова – сама досконалість. В українській адаптації його назва має декілька варіантів. Усі вони зараз на екрані. Найчастіше використовується варіант вдавання, але особисто я найкращим вважаю саме точний переклад «акт». І пізніше я розкажу чому. Отже, «Акт» – це американська кримінальна драма, що вийшла на Hulu у березні 2019 року. Про що? Про матір-одиначку Діді Бланшар та її хвору доньку Джипсі. Діді присвятила усе своє життя догляду за донькою. І, звичайно, її догляд завжди йшов у комплекті із гіперопікою. Ну, а як інакше, коли дитина має таке слабке здоров'я? Дійсно, чим тільки не хворіє Джипсі. У неї і проблеми з серцем, і астма, і лейкемія, і епілепсія з купою страшних алергій на додачу. Та й взагалі бідна дівчинка відстає у розумовому розвитку. Без допомоги матері їй ніяк. Її здоров'я настільки слабке, що дівчина просто мусить пересуватися у інвалідному кріслі. Ну, принаймні так каже її матір, бо фізично Джипсі ходити може. Історія починається у 2008 році, коли родина переїздить до нового будинку у новому місті. Діді влаштовує вечірку, на яку запрошує усіх сусідів. І саме тут усе пішло не так. На вечірці стається дещо, що посіє у Джипсі перші сумніви. А чи не бреше їй її матір? Так, ви зрозуміли вірно. Усі її захворювання об'єднує одне – брехня. Джипсі не хвора, але про це не знає. Та й взагалі про це не знає ніхто. Жодна душа. Нагадую, що у нас сьогодні рубрика з виключно реальними історіями. І ця історія, від якої моментами волосся просто стає дибки, не виключення.
Сюжет заснований на статті журналістки Мішель Дін. Стаття вийшла у 2016 році, і її заголовок звучав ось так. Діді хотіла, аби її донька захворіла, а Джипсі хотіла, щоб її матір убили. Так, це саме той момент, коли ми почасти знаємо фінал, але менш цікаво від того не стає. Ця історія є химерним прикладом того, як аб'юзивні стосунки укупі із психічними розладами аб'юзера можуть призвести до фатальних наслідків. Те, що робила Діді зі своєю донькою, називається делегованим синдромом Мюнхгаузена. Це такий психічний розлад, при якому одна людина симулює хворобу в іншої людини, звичайно, без відома останньої. У випадку з делегованим синдромом це людина, яка відповідає за когось. Найчастіше це матір або опікун дитини, власне, як в нашій історії. Така особа фабрикує симптоми хвороби, часто при цьому завдаючи фізичної шкоди дитині. Робиться це все для того, щоб отримати дозу захоплення, симпатії, співчуття та уваги з боку лікарів і суспільства. Ця дичина вважається різновидом насильства і часто не виявляється протягом багатьох років. От така от страшна хрінь. Але давайте повернемось до серіалу. Отже, Діді відпрацьовує свій психічний розлад на власній доньці від самого її народження. Їй успішно вдавалось дурити не лише свою дитину та оточуючих, а й самих лікарів. З останніми вона досягла, скажімо так, чималих успіхів. Її стараннями Джипсі навіть провели декілька операцій, яких, як ви розумієте, дитина не потребувала. Врешті, усі довкола співчувають матері, захоплюються її відданістю, стійкістю та турботою. І, очевидно, Діді від того отримує задоволення. Проте, як я вже сказала, одного дня система дала тріщину. Крім того, Джипсі росте та поступово віддаляється від матері. Підліток природно прагне особистого простору, який, очевидно, в плани Діді не входить. Деякі сюжетні моменти особисто мені нагадали фільм «Мізері», той, що 90-го року, ну і той, що за одноіменним романом Стівена Кінга. До речі, дуже гарне кіно. Якщо не бачили, то обов'язково подивіться. Я особисто сама вже рази три точно передивлялася, і кожного разу, коли про нього згадую, хочу подивитися ще. Класний фільм. Так от, деякі моменти мене флешбекали саме до Мізері. У фільмі письменник Пол Шелдон був заручником схибленої жінки. І почасти Джипсі так само є заручницею своєї матері. Обидві історії кріпові. Проте, якщо Мізері вигадана, то наша історія, на превеликий жаль, Доволі реальна. Серіал надзвичайно цікавий та напружений. Ну а сильний сюжет підкріплюється не менш сильним кастом. Головні ролі виконали Джої Кінг та Патриція Аркет. Остання виконала роль Діді, за яку свого часу навіть отримала премію Еммі. Та, на мою думку, обидві акторки зі своєю роботою впоралися чудово. До речі, історія з цим серіалом дуже схожа на ту, що була з проектом «Ворожнеча». Початково акт створювався як антологія. Кожен його сезон мав розповідати свою окрему реальну історію, яка сюжетно ніяк не мала бути зв'язана із попередніми сезонами. Саме тому, до речі, я вважаю, що точний переклад назви як «Акт» є більш вдалим варіантом, ніж адаптація назви «Вдавання». Ну тому що він потенційно підходить під різні історії. Але після виходу першого сезону про серіал практично немає новин. А то вже не багато, не мало, а 3 роки пройшло. Коротше, можна припустити, що проект закрили. Ну, чи в кращому випадку заморозили на невизначений термін. Я ж кажу, історія з ним один в один, як із серіалом «Ворожнеча», той, що з минулої добірки. І тут так само. За рахунок того, що сюжет єдиного сезону є завершеною історією, до закритих серіалів його не віднесеш. Тому по усіх параметрах він чудово підходить до міні-серіалів. Он навіть на сервісі imdb його відносять саме до них. До речі, за IMDb. На даному сервісі серіал «Акт» отримав оцінку 7.9, а більшість з його серій окремо перевалили за 8 балів. І, на мою думку, це цілком заслужено. Загалом серіал складається із 8 серій по 50-60 хвилин кожна. Тому так, годин 8 вам доведеться на нього виділити. Проте це дійсно достойний вашої уваги проект. Тому обов'язково подивіться. Серіал чудовий, ви не пожалкуєте, обіцяю. Ну а ми йдемо далі. Наступним у нашому списку буде не менш крутий проект. Але перед тим, як я поділюся ним з вами, хочу подякувати усім, хто підтримує мій канал переглядом та активністю. Ви котики. Ну і, звичайно, особливу подяку я відправляю тим, хто підтримує мене на Патреоні. Імена цих чудових людей ви зараз бачите на екрані. Ваша підтримка надзвичайно важлива для життя та розвитку мого каналу. Тим більше, що монетизації в мене все ще немає. Якщо ви раптом також хочете долучитися до підтримки такого контенту, то усі посилання для цього я залишила в описі. Там є і Patreon, і Buymeacoffee, і PayPal, і просто картки для донейтів. Як то кажуть, варіанти є на будь-який смак. Ну, але усе це, звичайно, лише після донейтів нашим любим ЗСУ. Ну, а тепер давайте вже повертатися до рекомендацій.
Отже, другим у нашій добірці буде проект під назвою «Пропозиція». До речі, його мені порадив у коментарях хтось з підписників, за що я дуже вдячна. Тому не соромтеся, і якщо маєте раптом в запасі цікаві міні-серіали, то пишіть про них в коментах. Я обов'язково перегляну усе, що мені здасться цікавим. Коротше, «Пропозиція» – це американський міні-серіал від компанії Paramount, який вийшов у квітні цього року. Так, це у нас, так би мовити, свіжачок. Про що? Про зйомки легендарного фільму «Хрещений батько». Загалом, це все. Проте, як виявилося, історія створення даного кіно настільки епічна, що цього більш ніж достатньо. Звичайно, я сподіваюся, що ви дивилися «Хрещеного батька». А як раптом ні, то треба терміново виправляти це прикре непорозуміння. Бо фільм чудовий по усіх параметрах. Ну, хіба що сцени бійок там виглядають доволі смішненько. Але це ок. У 70-х загалом ще не вміли знімати подібні сцени так, як ми звикли бачити зараз. Поза тим, «Хрещений батько» є, безперечно, одним з тих фільмів, які, на мою думку, має переглянути кожен. Але повернемось до серіалу. Отже, запрем'єрився він у 50-ту річницю виходу цього культового кіно. 50 років – то вже така кругленька дата. До речі, «Хрещеного батька» також знімала студія Paramount. Тому я більш ніж впевнена, що цим проектом студія, так би мовити, віддала данину своєму творінню. За сюжетом маловідомий письменник невдаха на ім'я Маріо П'юзо сидить по вуха у боргах. Його агент наполягає, щоб той написав кримінальний роман про мафію. У той час подібний напрям користувався просто шаленою популярністю. Маріо не в захваті від цієї ідеї, проте кількість боргів не залишила письменнику вибору. Зрештою, роман, який він написав, стає національним бестселером. Він повністю змінює життя Маріо П'юзо та в подальшому стане доленосним для кар'єр десятків людей, серед яких Аль Пачіно, Марлон Брандо та, звичайно, вже зараз легендарний режисер Френсіс Форд Коппола. Приблизно з цього і починається сюжет. З книги, яка б так і не з'явилася, якби обставини склалися трішечки інакше. Дія серіалу відбувається у 1970-х роках. Молодий, практично no-name продюсер Альберт Радді прагне екранізувати успішний роман, обіцяючи, що це буде моторошне кіно про людей, яких ти любиш. Для роботи над стрічкою він запрошує режисера Френсіса Форда Копполу, у якого на той момент справи також ішли не надто добре. Далі сюжет переказувати не буду, бо то вже будуть суцільні спойлери. Але скажу, що спостерігати за атмосферою та умовами, у яких створювалося це кіно, видовище неймовірно захопливе. Так само, як і усвідомлювати, як же ж до біса багато перешкод було на шляху його створення.
Італійська спільнота в Америці вважала роман «Хрещений батько» принизливим та образливим. Френк Сінатра, який, до речі, був тим ще вбачав в одному з персонажів себе, тому також відкрито хейтив роман та виступав проти його екранізації. Навіть з Аль Пачіно і то були проблеми. На той момент у кіноіндустрії він був практично ноунеймом, тому боси студії Paramount були категорично проти його кандидатури на роль Майкла Корлеоне. І зрештою, у творців фільму були проблеми зі справжньою мафією. Тому часом здавалося, що цьому фільму просто не судилося вийти. Проте, як ви розумієте, наперекір всьому він таки вийшов. Зі скромним бюджетом в 6 мільйонів доларів у прокаті йому вдалося зібрати 268,5 мільйонів. Фільм отримав 3 нагороди «Оскар» за найкращий фільм, найкращий сценарій та найкращу чоловічу роль, яка відійшла Марлону Брандо. І попри це він отримав ще 19 різних нагород та 17 номінацій. Зрештою, «Хрещений батько» став найкультовішою гангстерською драмою усіх часів і одним з найкращих фільмів у історії кінематографу. Тож подивитися історію його створення більш ніж варто, як, власне, і сам фільм. Одразу після перегляду серіалу мені, звичайно, захотілося ще раз переглянути «Хрещеного батька». До того я його переглядала востаннє десь років 8 тому. Саме тому я із задоволенням переглянула цей шедевр знов. І цього разу то був геть інший досвід. Як виявилося, переглядати ті чи інші сцени після того, що я побачила у серіалі, то особливий кайф. Зараз буде мікроспойлер, але чи знали ви, що муляж голови коня у фільмі – то не муляж? Отаке. На IMDb пропозиція має оцінку 8.7 і загалом складається з 10 серій по одній годині кожна. Загалом від перегляду я залишилася у захваті, тому щиро раджу і вам його подивитися. Він прям достойний. Дуже хочу, щоб і ви змогли розділити ці відчуття зі мною. Час перевірити, чи підписані ви на мій канал. За статистикою, багато з вас дивляться мої відео без підписки. Тож давайте виправимо це неподобство. Будь ласка. Ну і останнім у сьогоднішній добірці, але, звичайно, як завжди, не останнім по цікавості, буде проект під назвою «Терапія без кордонів». Також іноді зустрічається варіант з дослівним перекладом назви «Психіатр по сусідству». Отже, це американський драматичний міні-серіал, сюжет якого базується на основі одноіменного подкасту журналіста Джона Сери. Вийшов він у листопаді 2021 року на платформі Apple TV. До речі, останні все частіше випускають цікаві, а подекуди так взагалі ахіренні оригінальні проекти. Складається враження, що працюють вони, так би мовити, не на кількість, а на якість. Думаю, треба зробити для вас добірку своїх улюблених серіалів від них.
Що скажете? Тож так, «Терапія без кордонів» – це якраз один з тих оригінальних проєктів від Apple TV, який я б додала у свій списочок. Про що? Якщо дуже коротко, то про сильно нездорові, а часом навіть химерні стосунки між психотерапевтом та його пацієнтом, який за збігом обставин виявився ідеальною жертвою для багаторічних маніпуляцій. Історія починається з чоловіка на ім'я Марті Марковіц, який після смерті своїх батьків успадковує сімейний бізнес – прибуткове швейне підприємство. Родом Марті з дуже забезпеченої єврейської родини, і за життя йому ніколи не доводилося паритися за заробіток. Та попри це, з дитинства він тягне за собою ментальний мішок з комплексів, дитячих травм та тотальної невпевненості, внаслідок чого чоловік страждає від доволі сильних панічних атак. Це заважає йому будувати стосунки і робить геть непридатним для керівництва великим сімейним бізнесом. Крім того, Марті від природи скромний, добрий та наївний, за рахунок чого він може виявитися легкою мішенню для лиходія, ким може виявитися хто завгодно. За умовляннями рідної сестри, Марті звертається за допомогою до відомого психіатра, доктора Айзека, який є шанованим спеціалістом у своїй галузі. І саме з цього моменту щось пішло не так. Чи точніше, усе пішло не так. Замість того, щоб допомогти Марті побороти його проблеми, доктор Айзек вирішує використати їх проти свого ж пацієнта. Поступово психіатр стирає межу між пацієнтом та лікарем. Спочатку він стає для Марті найкращим другом, а згодом і діловим партнером. Ну і, звичайно, попри це, він залишається його лікарем, завдяки чому повністю захоплює владу над життям Марті. Він змушує його припинити спілкування з рідною сестрою та таємно руйнує усі потенційні стосунки чоловіка. Зрештою, доктор Айзек практично вплітає себе у життя свого пацієнта. Він користується усіма благами його заможності, відкриває за рахунок Марті бізнес, а одного дня навіть переїздить у його будинок зі своєю сім'єю. Звичайно ж, безкоштовно. Ви не повірите, як довго все це тривало, та хрін зна скільки ще могло б тривати, якби не один випадок. До речі, якщо загуглити цей серіал, то першим, що ви побачите, буде приписка «Чорний гумор». Так от, це не так. Чесно, я не уявляю, чому його вирішили віднести до даної категорії, бо, на мою думку, з чорним гумором він навіть поруч не лежав. Попри те, що там є пара-трійка моментів, які можуть викликати посмішку, це не комедія взагалі. Це драма. І це не є його мінусом аж ніяк. Просто ось така категоризація створює хибні очікування у глядача. На IMDb проект має оцінку 7.1 і загалом складається з 8 епізодів по 50 хвилин кожен.
Це неймовірно кріпова та водночас неймовірно цікава історія про те, наскільки нищівним може стати вплив людини, яка б мала допомагати. Обов'язково подивіться. Моя вам наполеглива рекомендація. А тепер діліться в коментах, який серіал вас зацікавив найбільше. А якщо ви вже бачили якийсь із них, то діліться своїми враженнями. Мені буде дуже цікаво їх почитати. Якщо вам сподобалось це відео, поширте його або підтримайте канал фінансово. Усі посилання для цього є в описі. Ну а на цьому в мене все. З вами була Саша на каналі Саша і кіно. Всім цьом і па-па!